Про новини дня сьогоднішнього хочу вам зараз розказати. Це будуть новини сто дев'яносто сьомого дня війни. Для решти людства це четвер, восьме вересня. Спочатку коротко, анонсом ті новини будуть, ну, щоб ви зрозуміли, чи вам взагалі цікаво те все знати. Але потім вже кожну докладно розберу. Отже, Зе Се У на Харківщині звільнили вже двадцять населених пунктів, але на п'ятому Рамштайні в Німеччині наші союзники сьогодні взялися обговорювати довготривалу підтримку України, і песимісти почули в цьому, що війна нам надовго. Джо Байден тим часом дає нам зброї ще на шістсот сімдесят п'ять мільйонів доларів, і там ракети до хаймарсів, але не ті, про які ми мріяли. Чільник американського держдепу Ентоні Блінкен тим часом особисто завітав до Києва. Виявився він, як ви бачите, не таким боягузом, як Папа Римський, погодував пса Патрона і привіз іще два мільярди доларів. Стан здоров'я британської королеви погіршився, до неї терміново вирушили діти та онуки. Христя Фріланд, нинішня міністр фінансів Канади українського походження, може стати чільницею НАТО. Про все це зараз до вашої уваги буде більш докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. І якщо вам набрид новинний марафон в вашому телевізорі, якщо вам немає вже сил гортати новинні стрічки в Телеграмі, але ви все одно хочете бути в курсі важливих подій, ну то підписуйтесь на мене, я щовечора коротко головні новини вам буду переказувати у форматі такого от собі власного блогу. Тепер докладно. Новина номер один. Маємо офіційно підтверджену інформацію про контрнаступальні дії Зе Се У одразу на трьох напрямках – на Херсонщині, на Харківщині та на Донеччині. Знаємо, що від того в росіян зірвалися плани оперативно захопити Бахмут та Авдіївку на Донеччині. Вони поспішали те робити, бо Путін наказав до п'ятнадцятого вересня вийти на адмінмежу Донецької області. Як то кажуть, ага, три рази. Ну і плани росіян зірвані, бо вони зараз змушені розпорошувати свої сили саме для відбиття того нашого контрнаступу по трьох напрямках. Ну але не надто їм те вдається, як ми бачимо. ГенШтаб Зе Се У звітує, що лише на Харківщині ми просунулися на п'ятдесят кілометрів, звільнили сімсот квадратних кілометрів своєї території і повернули собі двадцять населених пунктів. І це лише на одному напрямку, на Харківщині. На Херсонщині ми перебили і міст, і понтонну переправу на річці Інгулець, чим розсікли навпіл угруповання росіян на правобережжі Херсонщини. А це те угруповання, яке перед тим опинилося відрізаним від решти російської армії, коли ми перебили Антонівські мости і міст Каховської ГЕС. В росіян то паніка, істерика, яку ми зараз з вами спостерігаємо, зокрема, із їхніх масових фейкових бравурних повідомлень, що, мовляв, український контрнаступ захлинувся. Ну, адже двадцять їхніх спецназовців з ножами перебили чотири тисячі україно-нацистів. Ага, як то кажуть, рука бойця колоть устала. Ну, я взагалі дивуюся, на кого такий пропагандистський примітив взагалі розрахований.
Новина друга. Це Рамштайн, американська військова база в Німеччині. Там зібралися міністри оборон країн-союзниць Україні. Зібралися, щоби скоординувати подальшу нам військову допомогу. І чільник Пентагону, який на цю зустріч особисто прилетів з-за океану, закликав ту допомогу формувати з розрахунку на довготривалу підтримку України. Тож песимісти і російські пропагандисти одразу це підхопили. Мовляв, американці визнали, що ця війна надовго. Утім, оптимісти кажуть, що йдеться взагалі про інше, про фундаментальне, тотальне переоснащення союзниками української армії натівською зброєю, включно з бронетехнікою та літаками. Відповідно, це дійсно довготривала перспектива, до якої Ллойд Остін і закликав союзників готуватися. Тобто нам це, навпаки, дуже і дуже хороша новина з того Рамштайна п'ять. Новина третя. Американський президент Джо Байден підписав виділення Україні іще зброї на шістсот сімдесят п'ять мільйонів американських доларів. І там з важливого ракети до хаймарсів, які ми навчилися вкрай ефективно використовувати. Там також протирадіолокаційні ракети «Харм», які з наших літаків нищать російські радіолокаційні станції, від чого ті всі їхні Ес триста та решта протиповітряної оборони просто сліпнуть, що дозволяє нашій авіації, нашим безпілотникам безпечніше і глибше залітати в тил ворога. І ще в тій допомозі броньовані хамві, гаубіци калібру сто п'ять міліметрів, боєприпаси до них, а ще там джавеліни. Ну і дивіться, можна жалітися. От, мовляв, знову джавеліни, знову хаймарси, але не ті, бо ми ж хотіли атакамси. Але дивіться, півроку тому джавеліни – це була нам мало не нездійсненна мрія, це був нам подарунок богів від американців. Але тепер ми чергову партію тих джавелінів сприймаємо мало не байдуже. Так само з ракетами до хаймарсів на вісімдесят кілометрів. Три місяці тому ми і мріяти про таке боялися. А тепер вже кривимося, що от, мовляв, знову лише на вісімдесят кілометрів. Ми дуже швидко, як то кажуть, звикаємо до хорошого. Але ми хочемо більшого. Ну і направду це нормально, це природньо. Єдине, що, бачите, от нашим союзникам таки треба певний час на розкачування, щоб перестати боятися розізлити Путіна новою якіснішою нам зброєю. Новина четверта. Чільник американського держдепу, тобто міністр закордонних справ Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, несподівано і без анонсів завітав до української столиці. Чому не анонсовано? Ну, напевно, з міркувань безпеки. Одразу поїхав до діточок, поранених російською зброєю, в клініку Охматдит, де попестив ще й нагодував пса Патрона. Потому вирушив до Зеленського на зустріч, де розказав, що привіз два мільярди американських доларів.
Але не тільки Україні, але й тим країнам, які можуть постраждати від російської агресії. Йдеться, напевно, про країни Балтії та про Польщу. Ну, тобто, ймовірніше за все, це Блінкен привіз тим країнам певну грошову компенсацію за те, що вони своєю зброєю з Україною діляться. Ну і це справа потрібна, бо просто так ніхто з нами безкінечно ділитися своєю зброєю вже не став би. Адже ну просто не змогли би вони таке собі дозволити робити безкінечно. Новина п'ята. Про погіршення стану здоров'я Єлизавети Другої повідомили британські ЗМІ зранку четверга. Йшлося про те, що дев'яностошестирічну королеву помістили під нагляд медиків і до неї терміново вирушили її діти та онуки. Вона до того перебувала в одному з замків Шотландії. По обіді ж з'явилася інформація, що королева померла. Але Букінгемський палац оперативно та офіційно спростував. Нам з вами, українцям, хочеться бажати королеві міцного здоров'я і довгих років життя. Ну, бо ми з вами дуже вдячні, що Єлизавета Друга погодила курс Британії на всебічну допомогу Україні у війні з Росією. Тому хай живе королева. Бажають такого і британці, і українці. Новина шоста. Припущення, що Христя Фріланд, яка зараз очолює Канадське міністерство фінансів, може незабаром очолити Північно-Атлантичний альянс. Її кандидатуру нині на цю посаду уважно розглядають. Ну і е, це тому, що повноваження нинішнього генсека Єнса Столтенберга, вони вже спливли. Їх штучно продовжили до двадцять третього року. Але тепер от шукають йому заміну. І приємно дізнатися, що етнічна по мамі українка, яка ще й розмовляє українською, може очолити те НАТО. Згадайте, перед тим ми тішилися, що прихильник України, колишній вже британський прем'єр Борис Джонсон, може те НАТО очолити, а тепер ще й кандидатура Христі Фріланд нас з вами тішить. А і ще більше я тішуся, що ми з вами, українці, тепер, от, як то кажуть, перебираємо харчами. Ми розмірковуємо, а кого б з наших друзів-прихильників було би краще бачити на цій от посаді генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. І це ми зараз без жодних перебільшень такі розмірковання маємо. Ну, але це тому, що ми круті, це тому, що голос, думки українців тепер в цілому світі є вкрай важливими і до них прислухаються. Це знову, я кажу, без жодного перебільшення, і ви це знаєте. Це всі новини на цю хвилину. Якщо дослухали до кінця, то вже лайкніть, будь ласка, це відео, ну і на канал мій підпишіться. Якщо іще, звісно, не були підписані. А якщо були, ну то долучайтеся до спонсорства, якщо вам моя робота до вподоби, якщо ви маєте фінансову можливість, звісно. Все буде Україна! Слава З С У!